Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми дізнаємося, наскільки сильно вас цікавить пітьма. Так, ви все правильно зрозуміли, це ще одне відео на просторах Ютубу про цей український бестселер, але не спішіть закочувати очі і втікати, бо зараз ми з вами спробуємо створити найбільший гайд по алюзіям роману Ілларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Ідея зняти це відео спала мені на думку минулого місяця, коли я перечитувала книжку вдруге, разом із книжковим клубом. І оскільки вже знала сюжет, то мала можливість приділити більше уваги безпосередньо тексту, тож ще на початку читання поставила собі за ціль знайти усі відсилки, яких, як ви, мабуть, знаєте, у романі трошки більше, ніж зірок на небі.
Та я там напхав цих на мене там їх як у дурака фантиків.
Одразу зазначу, що у цьому відео ми не будемо обговорювати зміст роману чи моє про нього враження, але тут вас очікує багато спойлерів, тож цей гайд буде корисним для тих, хто вже прочитав книжку і хоче глибше зануритись в усі її таємниці. Якщо ж ви досі не знайомі з пітьмою, раджу зберегти собі це відео, прочитати роман, послухати мій відгук про нього за посиланням і врешті повернутися сюди та перевірити, скільки ребусів, залишених Павлюком, ви змогли розгадати. Рухатися ми з вами будемо плюс-мінус по ходу сюжету, тож починаємо спочатку, а точніше з обкладинки. І на обкладинці ми бачимо око лелеки, а не звіра, як багато хто думає. Чому лелеки? Бо прізвище Андрія, головного героя цього роману, Гайстер. А гайстер – це діалектизм, який використовується на заході України якраз для позначення цього птаха. Я не впевнена на 100% в етимології цього слова, бо знайшла декілька різних версій його походження. За однією з них це запозичене та адаптоване від німецького «гайст» – привид, а за іншою від нижньонімецького «хайст», що означає сороку. Далі в романі буде ще одне значне посилання на лелек та прізвище головного героя. Це назва села, в якому він опиняється, а саме Бузьків сад. І тут, я думаю, вже багато хто знає, що в народі лелек часто називають ще й бузьками. Назва села має натякнути читачеві, і дуже товсто насправді, що Андрій потрапляє не аби куди, а в самісіньке пекло, бо в момент встановлення на площі напису «Я люблю Бузьків сад» підсвітка однієї з літер не спрацьовує, і замість саду ми отримуємо ад. Отже, Бузьків сад – це пекло головного героя. Але до пекла ми з вами ще повернемось. А поки додам трошки цікавої інформації про лелек. В одній статті в інтернеті я знайшла ствердження, що ці птахи, якщо їм підкинути чужі яйця, руйнують гніздо та вбивають партнера. Не знаю, наскільки це правда, але з сюжетом співвідноситься досить непогано, враховуючи той факт, що Андрій покинув свою дівчину Алісу, бо вирішив, що вона вагітна від іншого, і цим вчинком підштовхнув її до самогубства.
Взагалі, автор приписав пташок до багатьох персонажів цього роману, але про це ми теж поговоримо пізніше. А поки привідкриємо книгу і роздивимось форзац. Тут ми бачимо давньогрецьку монету з головою богині Афіни на аверсі та совою, символом міста Афіни, на реверсі. Ця монета – це або тетрадрахма, срібна монета в 4 драхми. І що цікаво, тут саме цими монетами розраховувався з Іудою первосвященник Каїфа в «Майстрі та Маргариті» Булгакова. Або, і скоріше за все, це обол – монета, яка служила платою Харону за перевезення мертвих через ріку Стікс до підземного царства Аїда. Але і сюди ми теж повернемось. До речі, якщо ви раптом знаєте грецьку і розумієте, що на цьому оболі написано, дайте, будь ласка, знати в коментарях, бо цей горішок я так і не розкусила. Єдиний переклад, який мені підкинув Google, це йти, проте я не знайшла підтверджень цьому в словниках, та й навіть не впевнена, що складаю літери в правильному порядку. Рухаємося далі і поговоримо про назви розділів. Усього в романі їх три: Пояс Каїна, Місто Діт та Лімб. І усі три відсилають нас до різних рівнів пекла за божественною комедією Данте Аліг'єрі. Якщо ви не знали або раптом забули, я вам напам'ятаю. У своєму творі Данте побудував чітку систему загробного світу, уявляючи пекло у вигляді 9 кіл, що оточують вмороженого в лід Люцифера. Перший розділ роману називається «Пояс Каїна». Це частина дев'ятого кола пекла, у якому опиняються зрадники та ті, хто ошукав довірливих. А безпосередньо до поясу Каїна потрапляють ті, хто зрадив своїх рідних. Андрій же у першій частині зраджує довіру своєї дівчини Аліси та втікає від відповідальності за виховання майбутньої дитини. Він повсякчас демонструє байдужість та загальну недовіру до інших. «Ти запитував, про що були твої думки?» – утробно промовив чоловік у червоному. Про таку собі дівчину Алісу, яка взяла подовжувач на 3 розетки, прив'язала його до люстри і точнісінько опівночі повісилася. І ти, Андрій Олександрович, ти саме намагався придумати виправдання і переконати себе, що не винен у її смерті. Другий розділ книги «Місто Діт» відсилає нас до сьомого кола пекла. Тут знаходяться насильники різного характеру. Тирани і розбійники, самогубці, гравці і марнотрати, богохульники, содоміти і тому подібне. Бузьків сад став притулком для них усіх. Це місце, де можна віднайти усі 7 смертних гріхів, включно з головним – гординею, уособленням якого є звір, серійний маньяк, на якого і полює головний герой. І раз я вже зачепила цю тему, давайте ж познайомимося з цими гріхами поближче і поєднаємо їх з персонажами роману. Я пробувала робити це самостійно під час читання, але потім натрапила на інтерв'ю з Павлюком, де він розшифровує, хто який гріх уособлює. Я не вгадала десь двох персонажів.
Але виправилася, тож перед вами офіційний список семи смертних гріхів за версією Бузьків сад. Отже, як я вже сказала, звір є уособленням гордині. Мер міста – це ненаситність, дільничий Субота – хіть, пожежник – заздрість, Андрій – лінощі або в інакшому прочитанні байдужість, Арсен та Оксі ділять один гріх на двох і представляють гнів, а втіленням жадібності є донька пожежника, барменка з кафе «Мінотавр», яка за гроші продала інформацію про власного батька. До речі, Мінотавром автор назвав це кафе не просто так. Ну, звісно, бо в цьому романі нічого не може бути просто так. Саме Мінотавр є стражем сьомого кола пекла за Данте. Цифра 7 у тексті теж не випадкова і постійно повторюється. Сьоме коло пекла, сім смертних гріхів, Андрій селиться у сьомому номері в готелі і, як виявляється, опиняється у Бузьковому саду вже сьомий раз. Повернемося до розділів і назва останнього лімб. Лімб – це перше коло пекла і потрапляють туди нехрещені немовлята, такі як, наприклад, Надійка. Адже шестирічна Надійка з Бузькового саду уособлює доньку Аліси, дівчини Андрія, яка народилася недоношеною і так же, як і Андрій після аварії, перебуває у стані між життям та смертю. Стражем лімбу є Харон слеш Харитон, який на початку книги відвозить Надійку та Галу, що в свою чергу є втіленням Аліси, до Бузькового саду. Сподіваюся, я зараз не дуже складно накрутила, якщо узагальнити, то Гала – це Аліса, Надійка – це її донька, а Харитон – це страж лімбу Харон, до якого ми зараз повернемося. Я лише хочу додати, що за структурою тексту виходить, що Андрій підіймається з найглибшого пекла, де горять зрадники, до лімбу із стану, де він ні живий, ні мертвий, але ще здатний зробити вибір. І, як ми знаємо, зрештою він його робить. Як на мене, це цікавий хід. Отже, Харон. Вибачте, Харитон. Мабуть, для мене це був найцікавіший і найзагадковіший персонаж усього роману. Головний герой вперше зустрічає Харитона на шляху у Бузьків сад. Той підвозить його туди на своєму мікроавтобусі, на борті якого французькою написано «екскурсії на човнах», що вже мало би наштовхнути читача на думки про подорож у потойбічний світ. Харитон носить червоний плащ. В червоне часто одягають Харона, наприклад, на картинах. А перед тим, як представитися, він майже дослівно цитує Воланда з «Майстра та Маргарити», коли той на початку роману показує свою візитку Івану Бездомному. «А ви, до речі, так і не відрекомендувалися», – сказав він чоловікові в червоному. Той скрушно зойкнув і сягнув у внутрішню кишеню. Винен. У розпалі суперечки забув назватися. Бурмочучи, він по лікоть встромив руку під полу плаща, скособочився і навіть трохи присів, наче кишеня була безмірно глибока. Як то кажуть, картка, паспорт і запрошення приїхати до Москви для консультацій. Куди? – не второпав Андрій. На Патріарші ставки. Не читали? Довговолосий кинув на Андрія іронічний погляд і нарешті витяг щось із кишені. Ану, опа!
І він причинив водійські дверцята, щоб жовте світло впало на поліційне посвідчення в його руці. Генерал Баалюк Харитон Еребович, начальник слідчого управління, прочитав Андрюха. Отже, Баалюк Харитон Еребович. Харитон, як ми вже зрозуміли, це переінакшене Харон. Прізвище Баалюк – це натяк на Баала, демона, що в окультних книгах 17 століття фігурує як князь пекла. За однією з версій, Баал міг вільно спускатися до пекла і повертатися назад у світ людей, чим у романі і займається Харитон, щоправда, паралельно виконуючи певну роботу. Андрій кивнув на облуплений напис. «То ви й туристів возите?» «Можна й туристів», – запізніло відповів Харитон. «Але частіше трупи». Нарешті розберемося, чому чоловік у червоному по батькові Еребович. Бо Ереб в давньогрецькій міфології – це вічний морок, певне ніщо, яке передує появі не лише богів, а й титанів. Згідно з Платоном, Ереб – це царство підземної темряви, через яке душі померлих потрапляють до володінь Аїда. Отже, представляючись, Харитон чітко дає нам зрозуміти, що він демон та посланець пітьми. Нам, але не Андрію. Харитон відвозить головного героя на той бік річки Туонь, яка відсилає нас вже до фіно-угорської міфології, бо Туонела або Туоні тут це загробний світ, розташований далеко на півночі під землею. Також називається і річка, яка відділяє світ мертвих від світу живих, та господарі цього підземного царства – бог Туоні і богиня Туонетар. Сам Павлюк в інтерв'ю розповідав, що в романі хотів зобразити фінський варіант пекла, де покаранням за земні гріхи є нескінченне повторення найгірших моментів життя. Саме тому жителі Бузькового саду по колу вмирають, повертаються, знову переживають якісь страшні епізоди, знову вмирають і знову повертаються. Цікаво, що Туонела у фінів – це темне, холодне і туманне місце, і саме таким постає селище перед Андрієм – холодним і засипаним снігом по самі дахи. Під час подорожі мікроавтобусом Андрій помічає, що його лобове скло по периметру прикрашене монетами, а перлиною колекції Харитона є давньогрецький обол, в даному випадку той самий, який після смерті поклали в рота Олександру Македонському. Про функцію цих монет ми вже говорили з вами на початку, коли розглядали форзац, та й сам Харитон пояснює головному герою їх призначення. Врешті-решт, цей же обол застрягає у Андрія в горлі, коли той нарешті в'їжджає в Бузьків сад, а точніше переправляється на той світ. Ще буквально трошки поговоримо про Харитона, я б хотіла додати, що це не лише найзагадковіший, а й, мабуть, найбільш освічений персонаж усієї історії. Протягом роману він постійно цитує Біблію, божественну комедію та посилається на відомі твори світової культури. Його перша розмова з Андрієм нагадує вже згадану вище розмову Воланда з Іваном Бездомним з «Майстра та Маргарити». І я зараз маю на увазі не лише момент з майже прямою цитатою, а й роздуми про атеїзм та Бога. «Атеїст?» – запитав чоловік у червоному з якоюсь ледь стримуваною радістю. «Хто я? Атеїст. На дорогу дивіться, будь ласка». Харитон таки вичекав ще зо 2 секунди. «Люблю атеїстів», – сказав він і відвернувся, і далі всміхаючись.
То ви вважаєте, що все випадковість, несподівано озвався Харитон, наче вони й не уривали початої розмови. Що саме? Усе, незворушно пояснив той. Як же ви, Андрію Олександровичу, атеїст і заперечуєте Творця? Заперечуєте ж? Отже, весь цей світ, включно з людиною, чистісінький збіг? У математичному сенсі саме так, кивнув Андрій. Закони фізики і теорія ймовірності. Нічого більше. Я чув цю теорію, кивнув Харитон. Мільярд мавп, мільярд років фігачитимуть по друкарських машинках і якось опа! В однієї із них суто випадково виходить Євангеліє від Матвія. Так ви вважаєте? Якщо ви колись цікавилися творчістю Хорхе Луїса Борхеса, то в останній фразі впізнаєте відсилку на його оповідання «Вавилонська бібліотека». У ній письменник описує нескінченну велику бібліотеку з нескінченною кількістю книжок, більшість з яких містить рандомний набір символів, усі можливі комбінації з базових графем, букв, пробілів та розділових знаків. Але одночасно з ними на полицях десь існують усі змістовні книги, які коли-небудь були написані. До речі, дуже раджу почитати Вавилонську бібліотеку, хоча б для того, щоб впізнавати алюзії на неї, бо я вже не вперше бачу подібні відсилки. Ну і там буквально кілька сторінок. Далі швиденько пройдемося по цитатам з Біблії, якими досить щедро сипле Харитон. Сторінка 144. «Пробач їм, бо не відають, що коять». Це слова розіп'ятого на хресті Ісуса про його мучителів. Євангеліє від Луки, глава 23, вірш 34. «Я воскресіння і життя», гордо проказав Харитон на сторінці 533, знову цитуючи Ісуса. Проте на цей раз це речення з Євангелія від Іоанна, глава 11, вірші 25-26. 39 та 43 вірші з цього ж Євангелія Харитон промовляє вже на 534 сторінці. Це фрази «Уже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі», та «Вийди сюди, Лазарю, вийди». Підозрюю, що цитуючи цю частину Євангелія, Харитон натякає Андрію, що той перебуває, м'яко кажучи, у не надто живому стані, а Харитон, наче Ісус, здатний його воскресити. А ми закінчили з цитуванням Біблії і переходимо до божественної комедії, про яку чоловік у червоному згадує приблизно так же часто. Що не дивно, бо, як ми вже з'ясували, Харитон слеш Харон – це страж сьомого кола пекла, яким і є Бузьків сад. Папи Сатан Алеппе, радісно проголошує він на 561 сторінці. Це початковий рядок сьомої пісні пекла Данте Аліг'єрі. Я читала, що сучасні коментатори божественної комедії розглядають ці рядки як своєрідне демонічне звернення до сатани. Далі в цьому ж розділі пітьми Харитон ще тричі звертатиметься до Данте. На сторінці 563. І далі ми пішли по цій тюрмі, в четверте коло, до провалля ближче, де зло всесвітнє скупчилось у тьмі.
Це теж сьома пісня пекла, а втім Андрій, який мистецтвом не цікавиться і використовує книжкові полиці для зберігання джинсів, наївно припускає, що це Шекспір. «Хто ви?» – питає Андрій Харитона на 567-й сторінці. «Хто ви такий?» «Я з тих, хто плачуть тут сумні», – печально відповідає Харитон, цитуючи вже восьму пісню пекла Данте. Трохи далі роздратований Андрій говорить Харитону, що не залишиться в Бузьковому саду, а просто візьме собі та й поїде, на що отримує таку відповідь. Глибоко в душі ти вже зрозумів, що це неможливо. Харитон налив собі вина. Це місто, де страждає люд без меж. Воно прокляте, має назву Діти. Знову восьма пісня. Чоловік у червоному вже майже прямим текстом говорить Андрію, що той знаходиться в пеклі, але головний герой чи то не розуміє, чи відмовляється розуміти. Нарешті ми з вами покінчили з Харитоном, бо в мене таке враження, що все це відео буде присвячене лише йому. Залишилась одна невелика деталь. Ближче до кінця роману, коли Андрій після виходу з коми знову хоче повернутися в Бузьків сад, щоб врятувати Надійку, він разом зі своїм другом Валєркою відправляється в Кагарлик, де сподівається знайти якийсь таємний вхід до потойбічного селища. І зрештою бачить там Харитона в човні на озері. Втім, чоловік у червоному не бажає бути викритим при Валєрці, а тому робить вигляд, що не впізнає головного героя та представляється як Афанасій Коцет. Тут я могла б натягнути сову на глобус і пофантазувати, що Афанасій – це схоже на Афіни і так далі, але насправді нас цікавить прізвище, бо, як виявилось, Коцет – це одна з приток Стіксу у підземному царстві Аїда. Все, тепер точно залишаємо Харитона в спокої, бо окрім нього головний герой зустрічає інших дивних персонажів. І щоб познайомитися з ними поближче, повернемось з Бузькового саду до сцени в потязі, яким Андрій туди їде. Пам'ятаєте, на початку я казала, що ми будемо йти плюс-мінус по ходу сюжету. Так ось, забудьте. Отже, переміщуємося з вами на 100-ту сторінку та опиняємося разом з Андрієм у потязі. Його рудоволоса сусідка по купе читає книжку з дивною назвою «Як читати Алісу в країні чудес», а по радіо тим часом грає пісня AC/DC «Highway to Hell». Ну, тут, я думаю, нічого пояснювати не треба. Невдовзі до Андрія підходить хлопчик, простягає до нього обидві долоньки, на яких лежать полуниця та лохина, і пропонує герою обрати одну з ягід. Перше, що спадає на думку в цей момент, це, звісно, матриця і Морфеус, який змушує Нео обрати або червону, або синю таблетку. Проте тут все набагато цікавіше, адже хлопчик представляється Ієронімом. І ми нарешті дісталися до картини, якою, за його ж словами, Ілларіон Павлюк дуже надихнувся під час написання свого роману. Це триптих Ієроніма Босха «Сад земних насолод». Ця картина складається з трьох частин: ліворуч рай, праворуч пекло, а посередині ряд сцен, що зображують істинний сад насолод, де з райським спокоєм рухаються загадкові фігури. Саме на центральній частині ми знаходимо вже згадані ягоди, в яких дослідники вбачають символ чистого бажання і блаженства, первісного стану людства, що не знає першородного гріха.
Хлопчик же Ієронім у потязі пояснює Андрію, що якщо той обере лохину, поїзд зійде з рейок і всі загинуть, а якщо полуницю, поїзд поїде далі, а боляче буде лише головному герою. Тут вже більше проситься відсилка на матрицю, адже синя таблетка означала забуття, а червона – жорстоку реальність. Андрій, як і Нео, обрав червоне. У потягу ви обрали полуницю, незворушно нагадав Харитон. Тому все пам'ятаєте, поки решта спокійно їдуть собі далі. Не всіх, ясна річ, упізнаєте. Що я обрав? Гаркнув цілком збитий із пантелику Андрій. Ганятися за привидами. Найбільше образів саду земних насолод Павлюк запозичив, звісно ж, з правої частини триптиху з пекла. Тут ми вже можемо знайти і відрізану руку з гральною кісткою, підказку, що її лишив звір у готелі, і черницю з обличчям свині, і кролика з багром, що полює на людей, а тому він хантер. Саме так у романі звали стрьомного кролика, який харчувався м'ясом і печінкою. І нарешті тут же ми бачимо зелені ноги з дзеркалом на дупі, що відсилає нас назад до хлопчика у потязі. Подивований вигук так і застряв у Андрюхи в горлі. Устиг лише подивитися хлопчикові вслід і помітити, що із задньої кишені його зелених джинсів стирчить чималеньке люстерко. Що ж, яскрава дитина. І мама забрала своє чадо в інший вагон. У потязі Андрій зустрів ще двох дивакуватих персонажів, вже згадану вище черницю та сліпого бармена. Черниця має на грудях брошку у вигляді чорної жаби. Таку ж жабу ми бачимо і на картині Босха. А ще я читала припущення, що ця жаба може посилатися на давню єгипетську богиню Хекат, яка сприяє воскресінню померлих. А загалом парочка черниці та бармена трохи нагадали мені Коров'єва і кота Бегемота з того ж таки роману Булгакова. Прямих посилань на це немає, але за вайбом вони дуже схожі. Ще одна пасажирка потягу, яку я б хотіла обговорити, це Дора. Вона багато кого погубила, повідомляє Андрію бармен, на що Дора обурено відповідає, що лише кішку. І далі цитує відому фразу «Цікавість кішку погубила». Отже, Дора уособлює цікавість. Дівчина ще декілька разів траплятиметься на шляху головному герою. І кожен раз для того, щоб поставити правильні питання і наштовхнути Андрія на роздуми. А на сторінці 538 вона надсилає Андрію скриньку – скриньку Пандори. Отже, Дора – це Пандора, персонажка давньогрецької міфології, яка надсилає на людство міріади нещасть, відкривши з цікавості заборонену посудину. Однак після подорожі поїздом дивні персонажі в житті Андрія не закінчуються. І зараз я маю на увазі продавчиню кіоску на станції прибуття. Вітрина кіоску була заставлена пачками усіляких сортів цигарок. У кутку три кальяни, а по центру четвертий, найвеличезніший. Продавчиня, голосно булькаючи, курила саме його. Від плечей і вище занурена в дим, немов огорнута хмарами гора Фудзі. Далі дівчина пояснює Харитону, що Андрій хоче потрапити на той бік.
Ага, до речі, а на той бік чого? Запитав Андрій. Гриба, несподівано протягнула дівчина і голосно розсміялася на цей дивний, але вочевидь зрозумілий їй жарт. Якщо цей опис і діалог вам нічого не нагадали, то я дам підказку. Це відсилка на Алісу в країні чудес, а конкретніше на діалог Аліси з гусінню. І раз ми вже повернулися до відомих літературних творів, я досиплю вам зверху ще кілька алюзій. По-перше, Павлюк як мінімум двічі посилається на романи Кінга. Так, єдиний готель у Бузьковому саду називається «Сяйво», і це насправді дуже товсто. «Сяйво» – це, мабуть, один з найвідоміших творів Кінга, основна частина сюжету якого відбувається взимку у готелі, що знаходиться високо в горах. Але також в пітьмі захована і менш очевидна деталь – це проклята і ненависна усіма папка, яку Харитон по черзі пропонує викупити то у Арсена, то у Оксі, то у Суботи усього лише за невеличку послугу. Це алюзія на роман Кінга «Необхідні речі», яка, втім, вивернута на іншу сторону. Так, в «Необхідних речах» демон продавав людям деякі дрібнички за обіцянку влаштувати розіграш комусь із жителів містечка. В пітьмі ж навпаки, Харитон папки позбавляє, а втім, плата за таке полегшення дуже схожа. По-друге, здається, я знайшла ще одну відсилку на Булгакова, про яку досі не згадувала. В якийсь момент Дора застерігає Андрія, щоб він в жодному разі не питав Оксі про хустку, яка завжди була в неї на шиї. Так ось, у романі «Майстер і Маргарита» є персонажка на ім'я Фріда. Ми зустрічаємо її на балу у Воланда. Її покаранням було те, що протягом 30 років Фриді клали на столик хустку, як згадку про те, що вона вбила свого новонародженого хлопчика, задушивши його цією ж хустинкою. Зважаючи на те, що Оксі також позбулася своєї дитини після народження, коли винесла крихітного хлопчика на мороз, мені здається, це доречне порівняння. Ще одне, про що я хочу поговорити в рамках цього відео, це птахи. За багатьма персонажами роману закріплена конкретна пташка. Вона символізує його душу та слугує для кращого розкриття характеру. Як ми вже з'ясували на початку, пташка Андрія – це лелека. А що ж там з іншими героями? Вівсянка уособлює Христину, останню жертву маніяка та дівчину, що на початку романа врятувала Надійку від маніяка. Вівсянки, щоб врятувати пташенят, імітують слабкість, відволікаючи хижака від гнізда. Подруга Христини Оксі асоціюється із Зозулею. Вона покинула власне немовля, прирікаючи його на смерть, і покарана неможливістю завагітніти. У відчаї вона шукає чоловіків, сподіваючись стати матір'ю, і кожному з них розповідає, що назвала померлого сина його ім'ям, хоча хлопчик прожив у лікарні усього 6 хвилин. Ще одна пташка, згадана у книзі, це синичка. У реальному житті ці птахи можуть пробивати голови кажанам і дрібнішим пташкам, щоб дістати їх мозок, і не гребують навіть трупами.
У романі Синиця уособлює мера міста Павла Борисовича, гріх якого – ненаситність. Він не знає міри, накопичує речі у величезних масштабах і краде навіть те, що йому не потрібне. Його спільник, дільничий Субота, символізує хіть і асоціюється з індиком. Він тупий та полохливий, злітає лише тоді, коли за ним женуться, і забуває партнерку тієї ж миті, як перестає паруватися. Ну і нарешті Гала. Гала співвідноситься з серпокрильцем, пташкою, яка майже все життя проводить в польоті, а опинившись на землі, стає абсолютно беззахисною і потребує допомоги. Ну що ж, на цьому я буду потрохи завершувати. Залишилася одна невеличка, але дуже важлива деталь. Це присвята, яку можна знайти на останній сторінці роману. Ілларіон Павлюк адресує її своїй дочці Ілані, яка народилася з тяжкою родовою травмою і, на жаль, покинула цей світ у віці 5 років. Думаю, не варто пояснювати, що образ Надійки автор частково списав зі свого особистого досвіду. Ось така сумна історія. А на сьогодні це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним і привідкрило якісь нові грані цього бестселера. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які з цих алюзій ви пропустили під час читання і дізналися про них лише щойно. А також пропоную вам доповнити цей список, якщо щось пропустила я. Наприклад, я багато разів бачила у відгуках на книгу, що Харитон начебто цитував «Маленького принца», проте сама цей момент не знайшла, але, можливо, його помітили ви. Тож давайте разом створимо найповніший гайд по усім відсилкам роману «Я бачу, вас цікавить пітьма». Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, я вважаю, воно на це заслуговує, і підписуватися на канал, це дійсно мотивує знімати частіше. А я бажаю вам гарного і тихого дня. Па-па! А ви цікавитеся релігією? Скажу так, мене цікавить пітьма. І вас я бачу теж, якщо обрали роботу купатися в людських пороках. Оце ви закрутили, неуважно відповів Андрій. Я не ставлюся до цього аж так по-філософському. Немає значення, як до цього ставитеся ви, зітхнувши, прорік Харитон. Важливо, що з цього приводу думає вона. Думає хто? Якщо ви цікавитеся пітьмою, то й пітьма безсумнівно цікавиться вами, загадково проказав Харитон. Це Ніцше? Це ви. Остерігайтеся перетворитися на чудовисько, якщо б'єтеся з ними. Оце вже Ніцше. І теж про вас.